Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо задачу із теми вимірювання кутів між площинами. Для того, щоб це зробити, нам потрібно побудувати пряму перетину цих двох площин і, власне, до цієї прямої, до однієї із її точок, в кожній із площин провести по прямій, яка буде до неї перпендикулярною. Кут між цими двома прямими і буде кутом між площинами. Задача звучить так. Ортогональною проекцією трикутника DFE зі сторонами 10, 11 та 12 см, це той фіолетовий, що на рисунку, є трикутник ABC, синій. Знайдіть кут між площинами трикутників, якщо трикутник ABC має дві сторони 10 та 9 см, а кут між ними 60 градусів. Власне, ми маємо два трикутники. Сказано, що один із них є проекцією іншого, що ми, власне, зараз і бачимо. Розглянемо наш фіолетовий трикутник. Про нього сказано, що відомі три його сторони. Найменша тут DE. Серед двох інших досить складно вияснити, котра буде більша, котра менша, але нехай би відрізок DF був би найдовшою, а відповідно сторона FE середньою. Щодо іншого трикутника, то нехай є кут С, а в даному випадку кут ACB, буде дорівнювати тих 60 градусів, про які сказано, а дві сторони, які його утворюють, BC буде 10 см, а відповідно АС 9 см. Просять же нас знайти кут між двома площинами, кожна з яких містить по своєму трикутнику. Способів розв'язати дану задачу є по суті декілька. Перший з них – це ми могли б взяти наші два трикутники і спробувати їх сумістити так, щоб відрізок АБ та відрізок DF наклалися і лежали на одній тій самій прямій. По ідеї так, щоб хоча б деякі з їх точок співпали повністю. В моєму випадку можна говорити про те, що ці відрізки на рисунку будуть рівними, проте це не завжди видно і не чому б ні. В мене зараз побудовані дві площини, кожна з яких містить відповідний трикутник. Нам також буде потрібна пряма їх перетину. Ми на цій прямій позначимо дві точки, це буде точка G та точка H. Також ми можемо із відповідних вершин трикутника до цієї прямої перетину провести по перпендикулярній прямій, щоб вказати, власне, на кут між цими площинами. Що ж, із шуканим кутом ми з вами розібралися, а далі до того, як це знайти. Власне, варіантів, як я говорив вже, є кілька. Перша з них – це ми могли б змістити наші трикутники таким чином, щоб вони деякими своїми сторонами, наприклад, стороною АБ та стороною ДФ, належали нашій прямій спільній для обох площин, прямій перетину. Але інший варіант мені до вподоби дещо більше, тому що дозволяє зробити цю задачу набагато швидше. Власне, нам потрібно буде скористатися формулою, яка говорить, що якщо ми хочемо отримати площу проекції, то нам потрібно взяти площу нашого оригіналу і помножити на косинус кута між ними. Звідси можна виділити, чому буде дорівнювати косинус кута між нашими площинами, адже в нас є фіолетове – це оригінал, синій трикутник – це його проекція, і ми зможемо отримати косинус кута між ними, а отже косинус кута між цими площинами. Тому, по ідеї, оці записи можна було б і не робити, але вони були потрібні для того, щоб визначити, а де би міг би бути той кут, який ми шукаємо. Можна було би говорити про те, що оригінальний трикутник був би в нас би прообразом, а його проекція була би образом, але якщо захочете, на просторах мережі інтернет є інформація про це, не будемо ускладнювати наше відео. Але якщо захочете, почитайте, це цікаво, бо зустрічається багато де, не тільки в математиці. Нам же зараз більш цікаво, як знайти наші площі. Перш за все, площу нашої проекції знайти досить просто. Для того, щоб знайти площу трикутника, дві сторони якого відомі і відомий кут між ними, нам потрібно скористатися формулою 1 друга добутку сторін на синус кута між ними. Проте з іншим трикутником не все так просто. У нас є три сторони, а це означає, що найкращим варіантом, власне, є що правильно формула Герона. А для неї нам потрібно мати півпериметр, від якого віднімати по черзі всі сторони. Тобто потрібно буде мати півпериметр, від нього потрібно буде відняти першу сторону, а потім відняти другу сторону, і так же само відняти третю сторону. Все це перемножити і добути корінь. Давайте підставимо. У чисельнику в нас має бути 1 друга, сторона BC відповідно дорівнює 10 см, АС дорівнює 9 см і на синус кута між ними на синус 60 градусів. Для знаменника нам потрібно мати півпериметр. Для цього слід додати між собою 10, 12 та 11 см. Це, відповідно, буде 33 см. Далі слід їх поділити на 2. Після того, як ми це зробимо, ми будемо мати приблизно 16,5, і нам потрібно буде записати їх, потім від них відняти, скажімо, 10, будемо мати 6,5, потім відняти 11, буде 5,5, і відняти 12, 4,5.
І записати все це під коренем. Далі слід це все порахувати. Я буду записувати приблизні значення, оскільки під коренем буду мати 4 цифри після коми, тому далі будуть вже приблизні значення. А отже, синус 60 градусів, який дорівнює корінь з 3 на 2, я теж буду використовувати із округленням. Отже, косинус кута буде приблизно 39, що ділиться на 51,5 або близько 0,76, і, відповідно, кут фі, для того, щоб його знайти, нам потрібно знайти арккосинус від цих 0,76, який буде приблизно дорівнювати 41 градусу. А на цьому, власне, все. І до зустрічі наступного разу.